Доброго дня, одинадцятикласники та одинадцятикласниці. Сьогодні на уроці української мови ми з вами поговоримо про промову та які існують її види. Отож, всього в нас існує три види промов. Це інформаційна, це мітингова та агітаційна. Перша промова інформаційна. Її мета не тільки догодити допитливості, але й дати нове уявлення про якийсь предмет, тобто надати про нього інформацію. Вимоги до такої промови: вона не має містити в собі дискусійних питань для того, щоб не виникнуло суперечок з тим, кому вона вимовляється. Ця промова повинна викликати допитливість для того, щоб захопити нею, цією темою, інших слухачів. Вона має бути актуальною, тому що те, що не цікавить ту чи іншу людину, навряд чи будуть слухати. Мітингова промова, вона запальна, вона має містити якусь гостру, політичну, актуальну для всього суспільства тему. Вона має бути дохідливою для мас мовою, тобто зрозумілою, але мати в собі якісь емоційні, експресивні оцінки. Мета такої промови – це спонукати до певних і найчастіше протиправних якихось дій. Агітаційна промова – це промова, яка закликає до якоїсь певної дії. Основний елемент – це примусити слухача відчути потребу і зробити те, про що просить сам оратор. Вимоги такої промови: вона має викликати достатній інтерес. Серед слухачів не повинна бути занадто сильна опозиція, тобто той, хто не згоден з цією думкою, і слухачі мають бути здатними викликати бажані дії. Шляхи досягнення мітингової та агітаційної промови два. Перше – це надати докази, тобто схилити до переконань та дії, це називається логічний вплив. І друге – це звернутися до почуттів, до наших емоцій, тому він називається психологічний. Зараз ви бачите перед собою різні Теми для агітаційної промови. Агітаційна промова, вона вимагає від слухачів більшого, ніж інші види промов. Тобто, якщо вона не досягає поставленої мети, це найгірша невдача оратора. Слухачі вони повинні відгукнутися на цей заклик одразу, на місці і від щирого серця. Їх потрібно змусити проникнутися довірою до вас і до того, що ви говорите. Слухачі повинні зрозуміти вас і сповнитися нетерпінням, і зробити все, що ви від них хочете. Щоб не було вибрано вами в вступній частині промови, до яких би переконливих планів і методів ви не вдалися, і які б не були ваші завершальні заклики, усе слід робити відповідно до тієї реакції аудиторії, до якої ви прагнете. Тобто ви повинні змусити, наприклад, прочитати якусь книгу, переглянути якийсь фільм, піти займатися спортом або підписатися на якийсь канал. Приклад такої промови я вже склала, наприклад, ось такий. Займання спортом – це дуже важливо для здоров'я і добробуту людини. Спорт допомагає збільшувати фізичну активність, покращує настрій, зменшує ризик виникнення багатьох хвороб. Крім того, займання спортом може допомогти вам зберегти форму та зміцнити м'язи. Якщо ви ще не займаєтесь спортом, то раджу вам спробувати різні види спорту і знайти той, який вам найбільше подобається. Нехай спорт стане частиною вашого життя. Це, нагадую, була агітаційна промова. Наступний вид – це мітингова промова. Вони є завжди гостро публіцистичними, тому що в них є ствердження якоїсь ідеї, погляду, напряму, ідеологічної позиції. А це неминуче означає те, що ці позиції можуть бути різних у різних людей. Вираження ідейної позиції, воно завжди потребує певного пафосу. Він може виражатися по-різному, може бути вдалим, може бути ударним перефразами, якимись порівняннями, епітетами, метафорами. І попередньо підготовлена та написана промова завжди має бути розрахована на живе виголошення. Як правило, промова вдається тоді, коли вона не прочитана і навіть не виголошена, а сказана, так би мовити, з розумом.
Пропоную вам один з видів мітингових промов, наприклад, на захист української мови або збережемо дарунки природи, підтримаємо постраждалих від війни, ми проти насильства. Тобто, бачите, що позиції щодо цих питань в різних людей можуть бути різні. І тому і погляди будуть також різними. Пропоную вам мітингову промову щодо останньої теми «Ми проти насильства». Вона може виглядати ось так. Шановні учасники мітингу, сьогодні я стою перед вами, щоб висловити нашу єдність і рішучість проти насильства. Насильство – це проблема, яка стосується кожного з нас. І ми не можемо більше мовчати. Кожен день люди стикаються з насильством в різних його формах – фізичному, психологічному, емоційному. Це впливає на наші сім'ї, наші спільноти, наше суспільство в цілому. Ми не можемо дозволити насильству знищувати наше життя та мрії. Сьогодні ми стоїмо разом, щоб заявити, що ми проти будь-якого виду насильства. Ми вимагаємо встановлення суворих законів і політик, які будуть захищати жертв насильства, карати винних. Ми закликаємо правоохоронні органи та уряд працювати разом для забезпечення безпеки та захисту всіх громадян. Але це не лише відповідальність уряду. Кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу з насильством. Ми можемо поширювати свідомість про проблеми, говорити про неї з родиною, друзями, підтримувати жертв насильства і допомагати їм знайти шлях до безпеки. Давайте об'єднаймося і покажемо, що наше суспільство не терпить насильства. Нехай кожен буде почуватися безпечно, захищено. Разом ми зможемо створити світ, де насильство стане минулим. Дякую. Ще один вид – це інформаційна промова. Це промова, яка з першого до останнього слова – це продукт обдуманого плану. Інакше вона не буде ні цікавою, ні ясною. Тому досягти того і іншого можна, якщо вона побудована з урахуванням інтересів, зацікавленості слухача. Вступ доцільно підібрати і попрацювати над ним так, щоб він викликав увагу, інтерес, стали зрозумілими наміри оратора. Головна частина промови повинна бути вибудована відповідно до плану з урахуванням тематичного завдання, складу аудиторії та обставин. Наприкінці ще раз пояснюється поставлена мета, піднімається на найвищий ступінь інтерес слухачів, підкреслюється зміст промови і робиться все можливе, щоб створити в аудиторії належний настрій.
Події за кордоном, спортивні новини, новини науки, техніки, події в Україні, новини культурного життя – це все будуть теми для інформаційної промови. Навожу приклад такої промови. Шановні гості, сьогодні я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка стосується нашої спільноти. Життя рухається швидко, і ми постійно знаходимося в потоці новин, подій, технологій. Але чи ми завжди отримуємо достовірну інформацію? Чи ми здатні розрізняти факти від маніпуляцій? Сучасний світ інформації пропонує нам безліч джерел новин: соціальні медіа, телевізор, інтернет. Але разом з цим з'являється ризик поширення недостовірної і фальшивої інформації, маніпуляцій, фейкові новини та зловживання інформацією можуть мати серйозні наслідки для нашого суспільства. Отже, я хочу наголосити про важливості критичного мислення та перевірки джерел інформації. Перш ніж повірити або поділитися новиною, варто переконатися у її достовірності. Звертайте увагу на джерело, перевіряйте факти, шукайте розбіжності. Не будьте легковажними у поширенні інформації, яку ви не перевірили. Крім того, бережно ставтеся до своєї приватності та особистих даних в інтернеті. Завжди перевіряйте налаштування приватності в соцмережах та інших онлайн-платформах. Навчайтеся критично мислити, розвивайте свою інформаційну грамотність і допомагайте іншим у цьому процесі. Таким чином ми зможемо стати сильним суспільством, яке базується на правдивих фактах та об'єктивному розумінні подій. Дякую за увагу! На домашнє завдання ви повинні скласти одну з видів промов, чи то агітаційну, чи інформаційну, чи мітингову. Тема може бути будь-яка, та, яка хвилює вас особисто, або одну з тих, яку я запропонувала на сьогоднішньому уроці. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!